Україна, яка відчуває гострий дефіцит вугілля для потреб теплових електростанцій, у січні планує імпортувати близько 620 тисяч тонн даного виду палива з Російської Федерації. Про це на прес-конференції в Києві заявив заступник міністра енергетики і вугільної промисловості Юрій Зюков.
В прошлом году, в 2014 году, Украина добыла 65 миллионов тонн угля. Это на 22% меньше, чем добыто было в 2013 году. Это вся потеря, она связана с военными действиями в Луганской и в Донецкой области. Потому что из 50, у нас на Украине всего 150 шахт. Из них, ну, вот после активных военных действий, после августа месяца, осталось работать 69.
За словами Зюкова, попередньо ціна російського вугілля становитиме близько 73 доларів за тонну. Наразі російське вугілля найдешевше. Проте на сьогоднішній день розглядаються варіанти продовження імпорту вугілля з ПАР, а також пошуку нових контрактів на імпорт даного виду палива з Австралії та В'єтнаму. Також Зюков зазначив, що через військові дії на сході України у 2014 році Україна майже на чверть скоротила видобуток вугілля.
В этом месяце мы хотим, в январе месяце у нас задача где-то порядка 120 тысяч, это для Центрэнерго, которые подтверждены контрактами, ну и порядка где-то на полмиллиона тонн, это то, которые контракты имеются у компании ДТЭК. Это я вам говорю сейчас за российский уголь, абсолютно верно.
Нагадаємо, з грудня в Україні почалися віялові відключення електроенергії, які пов'язані з дефіцитом вугілля енергетичних марок на складах ТЕС через військові дії на Донбасі, оскільки більшість шахт знаходиться на території, тимчасово окупованій терористами.